Старець Макарій, відомий своїми видіннями, що не раз вражали своєю точністю, заглибився у молитву, коли йому явилося нове видіння. Він бачив темну ніч, яка огорнула землю України, але серед цієї пітьми загорівся яскравий вогонь. Цей вогонь був символом незламного духу та волі, що палав у серці кожного, хто мріяв про свободу і справедливість. Макарій розповідав, що побачив постать, яка здавалася йому знайомою. Це був Кирило Буданов, очільник розвідки, якому судилося зіграти ключову роль у долі країни. Видіння розгорталося на тлі широких полів та густих лісів, де розвідники вели свою невидиму, але надзвичайно важливу боротьбу. Старець бачив, як Буданов стояв на пагорбі, дивлячись у далечінь, і тримав у руках свиток, що символізував величезну відповідальність і знання, які він несе. Макарій розповів, що цей свиток мав ключове значення для завершення війни і відновлення миру. На ньому були записані імена, карти та коди, все, що було необхідно для стратегічного удару, який змінив би хід історії. Продовжуючи свою розповідь, старець описав вирішальний момент. Кирило Буданов стояв у центрі великої зали, де зібралися військові, дипломати і представники інших країн. Його слово було вирішальним. Макарій бачив, як він промовляв з мудрістю і впевненістю, чим вразив усіх присутніх. Це була не лише військова стратегія, але й справжній маніфест єдності, який об'єднав союзників та спрямував Україну до перемоги. У своїх видіннях Макарій бачив, як після цієї ключової події ситуація в Україні почала змінюватися. Кирило Буданов залишався невидимим героєм для багатьох, але його роль була вирішальною. Він очолив операцію, яка змусила ворога відступити, поклавши кінець багаторічній війні. Старець розповідав, як Буданов стояв серед своїх побратимів, котрі підтримували його рішення. У видінні Макарія кожен з них бачив у Буданові не лише командувача, але й провідника, який надихав не здаватися навіть у найтемніші часи. День, коли настала остаточна перемога, був описаний як символічний. Макарій бачив, як люди виходили на вулиці, плакали від радості та обіймали одне одного. Над Україною знову майорів мирний небосхил, а на горизонті сяяли сонячні промені.
Кирило Буданов у цьому видінні стояв осторонь, спостерігаючи за цим величним моментом. Його обличчя було серйозним, але водночас наповненим спокоєм. Він розумів, що виконав свою місію. Макарій розповів ще одну деталь, яка вразила його. В той день, коли Україна остаточно здобула мир, Буданов віддав символічний наказ. Це була остання команда, яку він видав як головний розвідник країни. Цей наказ став завершенням його кар'єри, але не його місії. Макарій бачив, як Буданов відійшов від публічного життя, присвятивши себе родині та спокійному існуванню. Він став символом мужності та розуму, яким захоплювалися навіть за межами України. Старець Макарій розповів, що після відходу Буданова від активної діяльності його ім'я залишилося в історії як уособлення незламності і стратегічного мислення. Видіння показало, як його праця вплинула не лише на завершення війни, але й на майбутнє країни. Макарій бачив, як нові покоління українців вивчали його рішення і вчилися на його прикладі, розуміючи, що навіть у найскладніші часи можливо знайти шлях до перемоги. У своєму баченні старець також побачив, що спадщина Буданова стала основою для відновлення міжнародного авторитету України. Він відігравав ключову роль у створенні нової системи безпеки, яка запобігала подальшим конфліктам. Україна стала символом сили, витримки та відновлення, і багато в чому це стало можливим завдяки його стратегіям. Макарій завершив своє передбачення словами, які вразили всіх присутніх. Кирило – це воїн, якому судилося не лише зупинити війну, а й побудувати основу для мирного та процвітаючого майбутнього. Його ім'я залишиться серед тих, хто вів народ через темряву до світла. Він застеріг, що роль кожного українця в цьому шляху не менш важлива, адже перемога – це завжди результат спільної праці та віри. Люди, що слухали старця, стояли мовчки, вдячні за його мудрість. Слова Макарія стали новим джерелом надії для всіх, хто вірив у відновлення миру на українській землі. Старець Макарій, завершуючи своє передбачення, підкреслив, що найголовніше в усьому цьому – віра та єдність народу. Він розповів, як бачив у своїх видіннях, що саме ця єдність стала ключем до перемоги.
Кожен українець, від найменшої дитини до найстаршого, вніс свій вклад у відновлення країни. Буданов став лише символом того, що в тяжкі часи лідерство та незламність духу здатні змінити хід історії. У видіннях Макарія також з'являлися образи подальшого розвитку країни. Старець бачив, як міста, зруйновані війною, відновлюються, стаючи ще кращими, ніж раніше. Він бачив, як молодь повертається до мирного життя, відновлюючи економіку, культуру та науку. Українські традиції та звичаї почали сяяти новими барвами, стаючи джерелом натхнення для всього світу. Макарій також говорив про символічний день, коли на центральній площі Києва зібралися тисячі людей. Вони тримали в руках українські прапори, які виблискували під сонцем, символізуючи незламність духу та силу єдності. У той день було виголошено слова, які Макарій чув у своїх видіннях. Мир здобуто ціною великих жертв, але наша нація стала сильнішою, ніж будь-коли. Старець завершив свої слова обіцянкою, яка стала посланням до всіх: не бійтеся змін. Навіть після найтемнішої ночі завжди настає світанок. А той світанок, який ви побачите, принесе вашій землі мир, добробут і славу. Люди слухали його з непідробною вірою, адже кожне слово звучало як відлуння їхніх сердець. Макарій залишив після себе не тільки передбачення, а й впевненість у тому, що навіть у найважчі часи є надія. І ця надія – це самі люди, їхня сила, їхній дух і віра у свою землю.